Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник і далі про головні події. Шлях до миру. Українські військові відводять важке озброєння із зони конфлікту на Донбасі. Недолюстровані. Хто втримався в кріслах попри закон про очищення влади. Як повернути Крим? Побажання офіційному Києву висловили політичні та громадські діячі півострова. Ситуація у зоні антитерористичної операції залишається відносно стабільною. За даними прес-центру АТО, в цілому терористи дотримуються режиму тиші, але не обходиться без поодиноких провокацій. Незважаючи на це, українські військові почали відведення важкого озброєння з зони конфлікту. Докладніше далі. За ніч на 27 лютого незаконні бандформування тричі обстріляли позиції сил АТО на Донбасі. Провокації зафіксовані на Донецькому напрямку.
Двічі зі стрілецької зброї було обстріляно селище Кримське. Неподалік Дебальцевого терористи вели вогонь по Ленінському і Майорському, а близько першої години ночі завдали артилерійського удару по Хіміку на Донеччині.
Українські військові, на відміну від бойовиків, виконують мінські домовленості. Вчора розпочався перший етап відведення важкого озброєння на відстань 15-20 кілометрів від лінії зіткнення. У штабі АТО переконують, у разі провокації ворога техніка повернеться на свої позиції. Самі ж військові скептично оцінюють такі кроки командування.
А сколько таких перемирий уже было? И следствие этих перемирий. Теряли один плацдарм, второй плацдарм. Опять же, то есть были Минские соглашения, и в итоге мы с Дебальцева, то есть войска отвели в момент, опять же, так называемое перемирие. То есть где им будет выгодно, вот там они и будут.
Мы стояли на направлении, на котором должны были выдвигаться танки. Прикрывали, то есть, ну, чтобы не было прорыва танков. Но мы надеемся, что они тоже будут отводить. Если мы это сделаем, то мы надеемся, что они тоже будут отводить свои войска.
Наказ прийшов сьогодні вночі. Тобто ми із своїх позицій відходити не бажали. Тобто виконуємо розпорядження вищестоячого командування.
За процесом відведення української артилерії пильно слідкують спостерігачі місії ОБСЄ.
As an organization, we really appreciate having access and being able to document implementation of the Minsk ceasefire.
Ми, як організація, сподіваємось на краще. Ми спостерігаємо за процесом відведення озброєнь і маємо доступ до супроводжуючих документів.
So
Це хороший день.
this is a welcome day.
У свою чергу терористичні ДНР і ЛНР також заявили про початок відведення важких озброєнь. Однак, як стверджує група «Інформаційний спротив», проросійські бойовики лише імітують цей процес і нарощують свої сили в районі Маріуполя.
Намети мітингувальників, бульдозер і силовики вночі біля Національного банку між активістами так званого фінансового майдану та правоохоронцями сталася сутичка. Міліція вимагала від учасників акції згорнути намет і розійтися. Ті не погодились. Активісти стверджують, що внаслідок бійки постраждало декілька людей. На місце інциденту відразу прибув міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Очільник відомства перепросив за дії правоохоронців, звільнив очільника Печерського райвідділу міліції та повідомив про порушення кримінальної справи.
Мною призначено розслідування події, результати якої будуть оприлюднені публічно не пізніше наступних 48 годин. Буде працювати комісія на чолі з двома заступниками міністра Екою Згуладзе і Сергієм Яровим. За підсумком моєї розмови з мітингувальниками під НБУ цієї ночі домовилися про надання всіх фото і відеоматеріалів з боку протестувальників для об'єктивного розслідування. За фактом зіткнення порушено кримінальну справу.
Не долюстрували. Ініціатори української люстрації до річниці її започаткування оприлюднили прізвища тих, хто таки втримався у своїх кріслах попри новий закон про очищення влади. Серед них заступники міністрів, працівники адміністрації президента, судді, прокурори і місцеві чиновники. Хто ходить по воді і досі керує країною, дивіться далі.
Рік по оголошенню початку очищення влади в Україні, а деяких чиновників з кабінету поганою мітлою не виметеш. Недолюстрованих посадовців найвищого рангу Мін'юст оприлюднив на сайті. І хоча у владі звітують про активні перевірки і очищення, по факту зовсім інша картина. Не сприймають люстрації майже всі органи влади.
Закон про очищення влади почав працювати в міністерстві першим етапом в конце октября месяца. И это была первая волна, касающаяся руководителей. 97 руководителей министерства были уволены, в том числе 8 генералов.
Це вище керівництво держави, і ми неодноразово по кожному із цих людей оголошували, що вони незаконно знаходяться на своїх посадах. Ми неодноразово звертались до органів державної влади, відповідальних за їхнє звільнення. На жаль, жодних дій не відбувається, і тому ми переходимо до більш серйозних кроків, зокрема, ми подаємо позови до суду. Так, наприклад, відбулося із двома заступниками міністра внутрішніх справ, це Віталій Сакал і Василь Паскал. Ми дуже багато говорили про те, що вони незаконно перебувають на своїх посадах. І зараз ми чекаємо, коли відбудеться засідання суду.
Схожа ситуація із очищенням влади на місцях. Якщо до центральних керівників багато уваги, то в регіонах без зайвого галасу ставлять своїх. Згідно закону про очищення влади, перевірка починається згори, тому місцевих чиновників перевірять згідно з графіком.
По кожній людині ми будемо домагатися звільнення, внесення в реєстр люстрованих осіб і контролю за тим, щоб такі люди більше не наближалися до державної влади впродовж найближчих 10 років.
Аби ситуація не стояла на місці, громадський люстраційний комітет при Мін'юсті просить повідомляти про незаконних керівників, адже саме завдяки участі небайдужих українців багатьох чиновників таки звільнили. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Електроенергія для населення занадто дешева. Такий висновок зробила Національна комісія, що має регулювати розмір тарифів. Наразі населення сплачує 36 копійок за 1 кіловат. Економічно ж обґрунтована ціна – 1 гривня 22 копійки. Саме до такої позначки підвищать тарифи вже до 2017 року. Як відбуватиметься здорожчання і, головне, як за таких умов зекономити українцям, далі в сюжеті.
Думали, гадали і вирішили тарифи за електроенергію підняти в рази. Таке рішення прийняла Національна комісія з врегулювання тарифів. Ціни на електроенергію зростатимуть поетапно. Квитанцію з новими цінами люди отримають вже в квітні. Для тих, хто споживає до 100 кВт, платіжка здорожчає на 19%, для всіх інших – вдвічі. А в 2017 році населення буде сплачувати в середньому замість 36 копійок – гривню 22.
1 березня 2017 року, згідно нашого проекту, передбачається два блоки, а не три, як сьогодні. Перший блок – це соціальний, до 100 кВт. І другий блок, по першому блоку там вартість 90 копійок, і другий блок для всіх решта, це, очевидно, більш заможніші верстви, які споживають більше, це гривня 68. Відповідно, середня ціна для населення – це гривня 22.
Аби заощадити, в комісії закликають населення до тотальної дисципліни. На ніч вимикати прилади з розеток, замінювати лампи на енергозберігаючі та й взагалі економити світло. Ще одна з інновацій – це нічний тариф. Електроенергія вночі коштуватиме вдвічі менше, ніж вдень. Для її обрахунку потрібно буде встановити двозонний лічильник, який окупиться за 2 роки.
Вночі у нас якраз немає дефіциту електроенергії, тому для системи це буде корисно, якщо споживачі із пікових періодів, зранку і ввечері, будуть більше споживати її вночі. Для цього потрібно поставити двозонні лічильники, які окремо тарифікують день, окремо ніч. І всі прилади, які мають суттєве енергоспоживання, можна запросто використовувати вночі.
Аби підвищення тарифів не вдарило сильно по кишенях пересічних громадян, можна оформлювати субсидії. У Мінсоцполітики вже розробили спрощену процедуру їх оформлення. Документів потрібно менше, та й в чергах стояти не треба, все можна буде надіслати поштою.
Ми пропонуємо спростити в першу чергу пакет документів, який буде складатися із фактично двох документів: це спрощений бланк заяви і спрощений бланк декларації. Інші довідки, які необхідні для призначення субсидій, прибираємо. Тобто сім'я подає лише цих два документи, всю решту інформації про доходи, про наявність житлово-комунальних послуг, Про вартість цих житлово-комунальних послуг будуть збиратися органами соціального захисту населення самостійно.
Спрощена процедура отримання субсидій запрацює вже з травня, проте й зараз можна їх оформити за індивідуальним підходом. Зважаючи на дохід родини, розраховується відсоток, скільки з сімейного бюджету можна сплачувати за комунальні платежі. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Як повернути окупований Крим? Це питання обговорювали політичні і громадські діячі півострова на спільній конференції в столиці України. Від держави вимагали чіткої стратегії, спрямованої на повернення анексованої території, адже її, на жаль, немає і досі. Подробиці в сюжеті наших колег із Криму.
Представители администрации президента Украины, журналисты, политики, общественные деятели, а также глава Меджлиса крымско-татарского народа Рефат Чубаров и уполномоченный президента Украины по делам крымско-татарского народа Мустафа Джемилев подняли проблемы оккупированного Россией полуострова, который уже год является серой зоной и спорной территорией на международной конференции «Крым – это Украина». Вспоминали о том, как все начиналось, а также обсуждали возможные варианты возвращения аннексированной территории под юрисдикцию Украины.
Если Украина, мировое сообщество не сможет добиться возвращения Крыма, это будет узаконение того бандитизма, такого международного произвола, который представляет угрозу вообще-то всему человечеству. Это значит, когда одно государство по праву сильного может отхватить часть территории другого государства.
Председатель Меджлиса крымских татар Рефат Чубаров убежден, что без возвращения оккупированного Россией Крыма у Украины нет будущего. По словам Чубарова, стратегия должна быть целостной, предусматривающей все возможные факторы, которые смогут способствовать процессу возвращения Крыма. Однако полуостров вышел из зоны внимания Запада, отмечают специалисты.
Зараз тема Криму притихла, оскільки йдуть бойові дії в Східній Україні. Українська тема дуже жива, дуже присутня щодня на шпальтах газет. Це перша, друга, третя подія чи питання на інтернетових сайтах, які аналізують міжнародну політику. Отже, тема Криму згадується, але вона лишається далеко ще незрозумілою.
Отечественные политики подчеркивают, проблема Крыма намного шире, чем может показаться на первый взгляд. Оккупация полуострова – агрессия России не только в отношении Украины, а и в отношении всего цивилизованного мира, нарушение установленного миропорядка. Однако руководство страны, по мнению Андрея Сенченко, не уделяет этому вопросу должного внимания.
К сожалению, нынешнее политическое руководство демонстрирует, ну, если не нежелание заниматься и осмысливать, что произошло и как возвращать Крым, то, по крайней мере, ну, такую вот концепцию, что мы этим займемся потом. Когда-нибудь, когда ну, у нас Более острые вопросы будут решены.
Участники конференции пришли к выводу: первый и основной шаг – информирование крымчан о том, что же на самом деле происходит на материковой части Украины. Постоянный обмен мнениями, жесткое отстаивание гражданских и имущественных прав как на оккупированной территории, так и за ее пределами, а также четкая государственная политика по вопросам возвращения украинской территории.
Столиця на порозі епідемії грипу. Про це говорять лікарі. За їхніми даними, статистика захворювань недосконала, адже люди часто займаються самолікуванням. Проте наразі спостерігається пік захворювання. У деяких столичних школах вже більше третини учнів не відвідують заняття. В Україні поширюється грип типу Б. Симптоми схожі на інші різновиди грипу – це головний біль і температура. Лікарі наголошують, важливі навіть перші години захворювання. Якщо захворіли, потрібно залишитися вдома і викликати спеціаліста. Грип небезпечний, може мати ускладнення.
Уровни эпидпорога по стране превышены, скажем, в трех областях, в трех городах, но незначительно. Причем, скажем, в Виннице превышение было на позапрошлой неделе, во Львове на прошлой неделе. Ну, в Киеве до уровня эпидпорога 5% заболеваемость не дотянула.
Незаконні мафи таки зникнуть з вулиць Києва. В цьому переконує киян мер Володимир Кличко разом із представниками районних адміністрацій. Тепер їх будуть встановлювати згідно із планом і за наявності усіх дозволів. До того ж, виглядатимуть вони однаково. Більше знає Яна Курченко.
Замість мафів у формі розмальованих металевих коробок вже зовсім скоро столицю можуть прикрашати ось такі баварські будинки. Це єдиний на все місто маф у вигляді баварського будинку. Його побудували столичні підприємці. Вартість такої ятки – 100 тисяч гривень. Площа 20 квадратних метрів. Вона досить простора для повноцінної торгівлі. За задумом підприємців, такий магазинчик може реалізовувати як каву з чаєм, так і невеликі комплексні обіди.
Предприниматели готовы менять там два мафа на один такой, к примеру, да, это было бы классно и для киевлян, и для предпринимателей. С одной стороны, они оставляют свои рабочие места, а с другой стороны, ну, делают приятные вещи, нужные для города, как мне кажется.
За такі зміни нарешті взялися і столичні чиновники. Металеві коробки з алкоголем приберуть, а замість них поставлять однакові і легальні мафи.
Зараз буде утверджена мафа комплексного розміщення, де буде чітко обозначено, де мафи можуть стояти, де не можуть стояти. Все місто бажає, щоб Київ виглядав як європейська нормальна столиця, а не як базар. Ми взяли на себе це завдання, несемо відповідальність, і ми Звільнимо Київ від мафії мафів.
Прибрати незаконні мафи Володимир Кличко обіцяв, як тільки прийшов на посаду мера. Ми неодноразово висвітлювали проблему незаконної торгівлі, доки не наткнулися на відверту відповідь влади.
80% или 90% в Киеве киосков – это киоски депутатов Киеврады, прокуроров, милиции. Понимаете? Теперь що робить Київрада? Київрада приймає рішення спеціально, 680 є таке рішення, которым уповноважує демонтувати адміністрації нас, уповноважує демонтувати кіоски за кошти міського бюджету. І не дає з бюджету ні копійки денег.
У цьому році гроші таки знайшли. Причому демонтаж мафів будуть здійснювати за кошти спеціального фонду, який поповнюється за рахунок податків з яток. Роботу розгортають досить масштабно. На право демонтажу оголосили тендер. По його закінченні планують прибирати по 50 ятків щодня. Поки з 6 тисяч демонтували трохи більше півтори. Однак, кажуть, прибрали не так, як раніше, а з кінцями.
Там є тимчасові споруди, які не можна демонтувати, тому що є рішення судів, от, які забороняють КП «Київблагоустрій» і департаменту демонтувати ці споруди.
Вони мають у себе по закону мати документи на землю. У них ніякі документи на землю немає. І в цьому є корупція реєстраційної служби, що вона реєструвала, не дивлячись на те, що нема документів на землю. Тобто і така схема, самі мафовщики кажуть, що вона коштувала їм близько 4-5 тисяч доларів з рішенням суду. Ми насамперед зараз будемо боротися, звертатися до прокуратури, до судів, щоб вони відміняли все рішення свої, для того, щоб показати чітку законну основу по розміщенню тимчасових споруд.
Почалося генеральне прибирання з центральних районів міста. На Арсенальній площі Печерського району, де звітували чиновники, разом з ними перевіряємо законність місцевої торгівлі.
Не дают это и сказали, что вот на этой неделе уже будет инфекционный этот.
Ну, о том, что директор департамента говорил, что все на комиссии.
Они не успевают, да, что сказали, на этой неделе уже будут документы.
То есть информационный талон вы еще не получили?
Она уже все уже делают, но не успевают выдавать.
Повіримо на слово, адже решта документів у продавчині в повному порядку. Показала вона нам їх без жодних заперечень. Та найголовніше, що мене заспокоїло, так це індивідуальний лічильник. Отже, у цій ятці наше з вами світло не крадуть. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Я із вами не прощаюся. Побачимось.